Отже, Бог існує. В такому разі, чи не є виправданим оте, що багато хто як учора, так і сьогодні протестують? Чому Бог не об'являється виразніш? Чому не наводить конкретних і приступних для всіх доказів свого існування? Чому таємнича стратегія Бога, здається, нагадує гру в піжмурки зі створіннями? Ясна річ, існують аргументи на те, щоби вірити, але, як показує історичний досвід, для багатьох так само існують докази, щоби сумніватися чи прямо заперечувати. Чи не було б простіше, коли б його існування було очевидніше? Думаю, що запитань, поставлених вами і зрештою стількома людьми, не можна ставити, беручи за точку виходу ані святого Томи, ані Августина, ані усієї великої юдейсько-християнської традиції. Думаю, що ці запитання виростають з іншого ґрунту. Це суто раціоналістичний ґрунт, властивий новітній філософії. Історія цієї філософії починається з Декарта, котрий у певному сенсі відірвав мислення від усієї екзистенції, а пов'язав його з самим розумом. Cogito ergo sum. Я мислю, отже я існую. По-іншому, ніж святий Тома, для котрого не мислення визначає існування, а існування – мислення. Думаю так, як думаю, бо я є той, ким я є, тобто створінням. І оскільки він є тим, ким є, тобто нествореною абсолютною таємницею. Коли б не був таємницею, то не треба було б і об'явлення. Говорячи точніше, самооб'явлення Бога. Коли б людина своїм створеним і обмеженим до виміру власної суб'єктивності розумом могла переступити усю відстань, яка відділяє створіння від Творця, буття випадкове і необов'язкове від буття необхідного, те, що не є, за відомими словами, сказаними Христом святій Катерині Сієнській, від того, що він є, тоді б ваше питання могло б мати підстави. Ваші хвилюючі думки, які містяться також і у ваших книгах, виростають у шереги питань. Ви ставите їх не тільки від себе, ви стараєтеся бути речником людей нашої доби, шукаєте, як допомогти їм у важких і не раз заплутаних дорогах до Бога, особливо коли ті дороги видаються бездоріжжям. Ваш неспокій проявляється у питанні, чому бракує надійніших доказів на його існування? Чому він ховається, ніби граючись зі своїми створіннями? Чи не повинно бути все набагато простіше? Чи його існування не повинно бути очевидністю?
Усі ці питання належать до репертуару сучасного агностицизму. Агностицизм – то не атеїзм, він не є особливим програмовим атеїзмом, таким, яким був марксистський атеїзм або в іншому виданні то атеїзм просвітництва. Разом з тим, ваше питання містить класичні формулювання Старого і Нового Завітів. Коли ви говорите про Бога, що Він ховається, ви говорите мовою Мойсея, котрий прагнув бачити Бога лицем в лице, а міг побачити тільки його плечі. Чи ж не вказується тут на пізнання через творіння? Коли Господь говорить про грання, пригадуються слова книги Приповідок, в яких вказується на мудрість, котра забавляється з синами людськими на земнім крузі. Чи ж ці слова не означають того, що Божою мудрістю наділяються створіння, а з тим же перед ними усієї Божої таємниці не відкривається? Самооб'явлення Бога в'яжеться з його учоловіченням. Тут знову велика спокуса, щоб словами Людвіга Фейербаха зробити класичну редукцію того, що Боже, а що людське. Слова Фейербаха, від нього походить марксистський атеїзм, а коли так, то можна висловитися «ut minus sapiens», говорю божевільне, провокація походить від самого Бога, бо ж він насправді стався чоловіком у своєму синові і народився з діви, і, власне, у цьому народженні, а зокрема у стражданні, смерті та воскресінні, самооб'явлення Бога в історії людства сягнуло свого зеніту. Об'явлення невидимого Бога у видимій людськості Христа. Ще напередодні муки апостоли просили Христа: «Покажи нам Отця». Відповідь Христа залишається ключовою. Чому ви говорите «покажи нам Отця»? Хіба ж ви не вірите, що я є в Отці, а Отець в мені? Хоча б заради самих вчинків вірте, я й Отець одно. Слова Христа сягають дуже далеко. Ми маємо справу майже з такою очевидністю, якої вимагає сучасна людина. Тільки очевидність не є пізнанням Бога лицем в лице, а пізнанням Бога як Бога. Однак стараймося бути неупередженими у наших міркуваннях, чи Бог міг піти далі у своїй конценденції, у своєму наближенні до людини, до її людської форми пізнавальних можливостей. Здається, він пішов найдалі, як тільки міг, далі вже і йти не міг.
У певному сенсі пішов задалеко. Чи ж Христос не стався згіршенням для юдеїв, а для греків безумством? Власне, через те, що Він називав Бога своїм Отцем, об'являв Бога собою, так почало виникати враження, що забагато. У певному сенсі людина вже не могла витримати цієї близькості і почала протестувати. Цей великий протест називається спершу синагогою, а потім ісламом. І одні й другі не могли прийняти Бога, що Він є надзвичайно людським. Протестують, це не гоже Богові. Він повинен залишитися абсолютно трансцендентним, повинен залишитися чистою величністю, звичайно, величністю повною милосердя, але не так, щоб сам платив за провини свого створіння, за його гріх. У певному сенсі можна слушно говорити, що Бог забагато відкрився людині в тому, що є найбільш Божим, є його внутрішнім життям, відкрився у своїй таємниці. І не зважав, що те відкриття затулить його до певної міри в очах людини, бо людина не спроможна винести надміру таємниці. Не хоче, щоб вона її аж так сильно огортала і пригнічувала. А вже ж людина знає, що Бог є тим, що в ньому ми живемо, рухаємося і існуємо. Але чому це мусить бути підтверджене Його смертю і воскресінням? Однак святий Павло пише: коли ж бо Христос не воскрес, то проповідь наша даремна, даремна також віра ваша.